Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Сьогодні оглянемо два мініатюрних трактори виробника Yanmar, мікротрактор ап два, одноциліндровий на дванадцять кінських сил та трьохциліндровий найменший еф тринадцять. Оба трактори повнопривідні. Обидва трактори мають передні червоні контргрузи, і почнемо з мікротрактора найменшого. шістдесят колія по центрах, передній привід на бортових, двигун, один циліндр, бензин. Щоб заглянути, треба підняти задню кришку. Янмар двигун, дванадцять кінських сил, гідравліка, гідроциліндр і глибина завдяки тросу на полиці. Це все є. Тут немає куту нахилу, але глибина обробки присутня. І, звичайно, тут можна це все зробити на легку трьохточку, щоб використовувати з іншим навісним обладнанням. Так, давайте покажемо цікаву функцію цього малюка. Заведемо і спробуємо, що він може цікавого нам запропонувати. Давайте послухаємо, як один циліндр працює, зчеплення і напрямок руху. Їде вперед, вивертаєте кермо, і функція оберт на місці. Навіть в такому малюку вона присутня. Бачите, передні колеса тягнуть за собою, повний привід дозволяє реалізувати таку чудову функцію. Мега маневрений трактор для теплиць, я думаю, це найкраще, що може бути. І тепер оглянемо його старшого брата, більший трактор, повноцінний трьохциліндровий двигун. Дивіться, в якому стані, хорошому візуальному і технічному стані цей малюк. Все заводське, в такому стані, як ми його і отримали. Жодних підтікань, жодних взагалі нарікань. Коробка передач механічна. Тут є дві швидкості вперед, одна назад, три режими, блокування заднього осьового диференціалу, Підйом опускання завдяки одному важелі механічний розподільничок. Двохточка з можливістю реалізації, як завжди, трьохточкового механізму. Грунтофреза метр десять в комплекті. Хороші ножі не зношені. Тут грунтофреза метрова на ап другому, а тут грунтофреза метр десять. По колії вісімдесят п'ять сантиметрів в вузькому положенні і метр в широкому положенні. Це по передніх шинах. Задні шини на ступицях телескопічні, можна в більш широкому діапазоні регулювати. Давайте заведемо, почуємо роботу трьох циліндрів Янмару. Свіча розжарювання на Янмарі присутня, оскільки тут дизельний двигун, а тут бензиновий. Чуєте, наскільки м'яко, коректно працюють три циліндри від Янмару на тринадцять кінських сил. Теж дуже чудовий малючок, який дозволить вам виконати більшість функцій у вашому господарстві. Звичайно, крім якихось важких оранок і якихось неймовірних тягових завдань, цей малюк в спромозі виконати ваші завдання. чотириста п'ятдесят п'ять мотогодин з таким показником він надійшов нам з Японії. І тепер найцікавіше в цьому огляді – вартість. Вартість мікротрактора у нас на майданчику дві тисячі сімсот за комплект. І вартість еф тринадцять чотири тисячі триста. Чудовий технічний стан цих малюків, чудовий візуальний стан малюків. Янмари точно одні з найкращих міні-тракторів у світі. Підписуйтеся на наш канал, на нас чекають багато цікавих оглядів в цьому році. Ставте вподобайки, коментуйте, діліться вашим досвідом, який є важливим для нас. Всім успіху, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!